В ніч на двадцять четверте листопада Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав ударів по Шевченківському та Салтівському районах Харкова. Пошкоджено сім приватних будинків, багатоквартирний будинок, електромережі, цивільне підприємство, чотири автомобілі, будівлю навчального закладу. Внаслідок обстрілів четверо людей загинули. Постраждали чотирнадцять людей, серед них двоє дітей, повідомив начальник Харківської О В А Олег Синєгубов. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено сто двадцять п'ять ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів. На півночі, півдні та сході країни, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі ста дев'яноста військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад один мільйон сто шістдесят шість тисяч військовослужбовців.
Добровільні пожежні команди – незмінні помічники Де Ес Ен Ес у громадах. Село Бузівка, де ми зараз знаходимося, розташоване за вісімнадцять кілометрів від найближчої пожежної частини. Із дві тисячі вісімнадцятого року тут і у найближчих селах добровольці реагують на надзвичайні події. А цьогоріч вони самотужки вирішили будувати пожежне депо.
Ось такий вигляд матиме наша майбутня пожежна частина, де буде зберігатися наш автомобіль. Тут буде музей зберігатися про нашу історію. Плануємо побудувати тут такий центр для добровільних пожежних команд, де могли б вони сюди приїжджати, спілкуватися, навчатися. Тут не тільки буде гараж, де буде зберігатися автомобіль, тут будуть і дитячі майданчики для дітей в стилі пожежної частини, щоб вони могли приїжджати тут також фотографуватися і гратися. Ми плануємо зробити тут музей у нас, який буде з наших фотографій і з такої нашої коротенької історії, яка вже налічує досить немаленький час. І ми плануємо тут зробити такий простір, де ми змогли б постійно навчатися з нашими, нашою великою командою, тому що на сьогоднішній день наша команда налічує двадцять п'ять людей.
Це наше покликання бути допомогою для людей, які ми проживаємо в нашому селі, в нашій громаді. У мене є діти, які є син в мене малий. Я думаю, щоб передати, щоб тут це як початок такий було добровільних команд, щоб воно розвивалося по Україні і в нашій громаді.
Це величезний ріст для нас, для нашої команди.
Тому що ми мали іншу таку пожежну частину, інший автомобіль, але зараз це зовсім, зовсім інший рівень обладнання, зовсім інший рівень автомобіля. І це зовсім інший рівень допомоги і підготовки, та взагалі нашої роботи, яка буде відбуватися якраз в цьому приміщенні. В належному стані наш автомобіль і якнайшвидше виїжджати на пожежі, де все буде автоматизовано.
Наша діяльність поширюється на найперше, найголовніше, пріоритетніше – це житлові будинки, майно людей, життя людей.
Головним слідчим управлінням Служби безпеки України здійснюється досудове розслідування за фактом створення на території Запорізької області незаконного місця тримання цивільних осіб та військовослужбовців Збройних сил України, до яких застосовували жорстоке поводження та катування. Одним із потерпілих в даному місці утримання був громадянин Литовської Республіки. За результатами спільних дій слідчих Служби безпеки України та представників Генеральної прокуратури Литовської Республіки зібрані докази та встановлені особи Збройних сил Російської Федерації, які вчиняли протиправні дії. Силами оборони та безпеки України захоплений в полон військовослужбовець Збройних сил Російської Федерації, який безпосередньо приймав участь в здійсненні катування. Слідчими Служби безпеки України вручено військовослужбовцю Збройних сил Російської Федерації повідомлення про підозру. В подальшому даний військовослужбовець був переданий представникам правоохоронних органів Литовської Республіки. Матеріали кримінального досудового розслідування будуть передані для подальшого здійснення досудового розслідування та притягнення до кримінальної відповідальності правоохоронними органами Литовської Республіки.
Šių metų spalio dvidešimt devintą dieną Ukraina perdavė Lietuvai asmenį įtariamą karo nusikaltimais įvykdytais prieš vieną civilį Lietuvos pilietį ir keliasdešimt Ukrainos piliečių du tūkstančiai dvidešimt antraisiais metais okupuotame Melitopolio mieste.
Цього року, двадцять дев'ятого жовтня, Україна передала Литві особу, підозрювану у воєнних злочинах, скоєних проти одного цивільного громадянина Литви та кількох десятків громадян України у дві тисячі двадцять другому році в окупованому Мелітополі.
Tai pirmas atvejis, kai nuo Rusijos ginkluotos agresijos Ukrainoje pradžios būtent sulaikytas Rusijos karys yra perduodamas kitai valstybei baudžiamajam persekiojimui, vadovaujantis ir universaliosios jurisdikcijos principu.
Це перший випадок, коли з початку збройної агресії Росії в Україні саме затриманий російський військовий передається іншій державі для кримінального переслідування за принципом універсальної юрисдикції.
Pagal Lietuvos baudžiamąjį kodeksą už karo nusikaltimus prieš civilius ir karo belaisvius, kurie yra įvykdyti juos kankinant, neteisėtai atimant laisvės atėmimą, gresia laisvės atėmimo bausmė nuo dešimties iki dvidešimties metų arba įkalinimas iki gyvos galvos.
Згідно з Кримінальним кодексом Литви, за воєнні злочини проти цивільних осіб та військовополонених, вчинені шляхом їх катування, незаконного позбавлення волі, загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від десяти до двадцяти років або довічне ув'язнення.
Tokių reikšmingų rezultatų pavyko pasiekti jungtinei tyrimo grupei sėkmingai institucijų valstybių bendradarbiaujant, kuri buvo sudaryta dar dvidešimt antrųjų metų kovo mėnesį.
Таких значних результатів вдалося досягти об'єднаній слідчій групі завдяки успішній співпраці державних установ, яка була створена ще в березні дві тисячі двадцять другого року. Хочу подякувати колегам Ес Бе У за їхній значний внесок у це розслідування, без якого справді неможливо було б досягти таких результатів.
Norėčiau padėkoti S B U kolegams už jų reikšmingą indėlį šiame tyrime, be kurio iš tikrųjų nebūtų galima pasiekti tokių rezultatų.
Ви звільнились зі служби, побачились з рідними та відчуваєте, що час рухатися далі. Перші кроки вже у вашому телефоні. Розділ «Ветеран Про у дії». Там усі послуги та сервіси. Знайдіть свого фахівця супроводу в громаді та прокладайте маршрут разом. Почати можна з сімейного лікаря. Він направить на діагностику до профільних медиків чи на реабілітацію, зорієнтує в безоплатних медичних послугах. Наступною зупинкою може стати ЦНАП. Тут оформлення посвідчень, довідок та соціальних гарантій. А далі підрозділи ветеранської політики. Там працевлаштування, гранти для бізнесу та навчання, виплати та компенсації. Повернення до цивільного життя можна почати з будь-якої точки. Не відкладайте, а громади і фахівці будуть поруч.
Революцію гідності знала вся країна. Прямо на цьому місці, ще коли я прийшов, то тут ще всюди, власне, було багато-багато палаток. Коли ти приходиш і ти розумієш, що ти навіть ще не є повноцінний, не повністю лікар, ти проходиш інтернатуру тільки, але ти хочеш бути причетним до чогось, до того великого, до того, що люди тут стоять, і тобі хочеться їх хоч якось їм допомогти. Ми, ми тут лікарі, ми медики, вас чи вас щось турбує, можливо, вам якусь пігулку дати, чи вас не болить горло, чи вас не болить голова. Люди відчувають вже те, що за них тут піклуються, що за них, що ми всі разом знаходимося і що в нас всіх одна мета, і ми підтримуємо один одного. Потім зранку їдеш такий сонний, пропахший димом метро, дивишся, люди на роботу їдуть, спускаєшся. Але в тебе є відчуття, що ти чуть-чуть, хоч не якийсь незначний вклад, але маєш дотичність до великої справи. Тут знаходився медпункт, в якому вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого числа ми знаходилися і намагалися допомогти пораненим. Ось тут сцена, і вже триває вечір, це вже до ночі наближається. З того боку стоїть Беркут, який наступає, і розуміє, що в них лю-, знаходяться люди, які хочуть, хочуть нас просто вбити всіх. Взяв зеленку і написав своє прізвище буквально тут на руці, стрілка, щоб не шукали десь документи, щоб батьків, родичів не шукали на впізнання. Пригадую випадок, коли прямо випадок чуда. Прийшов чоловік, років десь йому за п'ятдесят п'ять, своїми ногами прийшов до лікарів, піднімає сорочку, а в нього дирка буквально трошки вище серця. І, і розумію, що йому просто, він народився абсолютно в сорочці, що йому ну, не заділо, не попало в серце, не попало в якусь артерію. Тут тисячі людей в одному пориві, в одній пісні, і в них як прямо аж серце б'ється в унісон. І відчуття такого об'єднання, такого піднесення я в своєму житті ще іншого разу більше ніколи не відчував.
Сьогодні в цій залі відбудеться справжнє диво. Оживуть сторінки нашої аудіокниги «Голоси дитинства», яку ми разом з нашими військовими, з нашими поліцейськими, рятувальниками та авторами казок даруємо вам, діти.
Аудіокнигу, яку ми сьогодні презентуємо і почуємо, вона не перевершена. Казки дитинства, які передають все тепло. Це про любов. І я хочу подякувати дійсно всім тим, хто працював над тим, щоб створити цей продукт. Також особлива вдячність хочу відмітити наших міжнародних партнерів, постійних і надійних партнерів ЮНІСЕФ.
Дійсно, коли ми говоримо про голоси дітей, потрібно дуже багато робити для того, щоб захищати дітей кожного дня, кожної ночі, зважаючи на всі жахіття війни. Звичайно, ці аудіокнижки, вони хочуть дійсно донести головний меседж, що потрібно захищати майбутнє України. І це дуже важливо для всіх нас, для всієї нації.
Мені сподобалися уривки, які читали військові, і ще мені сподобалася аудіокнига.
Я хочу побажати всім діткам до захисту дітей, щоб вони росли добре, щоб вони не хворіли і щоб у них все виходило.
Щороку двадцять першого листопада в Україні відзначають День гідності та свободи на честь початку двох українських революцій – Помаранчевої революції та Революції гідності. Відзначили цей день і у Житомирському ліцеї номер дев'ятнадцять.
Я вважаю, що сьогоднішню пам'ятну дату, День гідності і свободи, потрібно згадувати кожного року, оскільки у дві тисячі тринадцятому році, коли розпочалися події на Майдані, наприклад, учні, яким сьогодні вже тринадцять років, дванадцять років, одинадцять років, які були в нас задіяні в заході, вони про ці події мають теж знати, пам'ятати, і ми їх якраз задіємо для того, щоб відновити оцю генетичну пам'ять, щоб вони знали, розуміли, розуміли, що, від, що насправді відбулося, як відбувалося, що вийшли саме студенти перше, як події, як батьки збиралися з дітьми. Тобто сьогодні ми передали фактично, починаючи з дві тисячі тринадцятого року по і в час війни, і аж показали, що були період, коли на Майдані відбувалися події, далі розпочалася повномасштабна війна, що матері збиралися з дітьми виїжджати, да, з цими чемоданами, як було кому складно, важко. О, але ми стоїмо і що закінчили тим, що все-таки на захист все рівно стоять наші З С У, які, ви бачите, в кінці вивели діток і обняли своїх жінок у знак того, що все буде добре, Україна вистоїть, Україна переможе.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Де ти не була, обійми свою дитину, обіймаючи її, обіймаєш Україну, ще залишилось трошки, зовсім трошки почекати ти нарешті зможеш, чоловіка обійняти.
Школярі розповідають, цей день уособлює прагнення українців до вільного, справедливого та демократичного суспільства. День гідності та свободи символізує незламність національного духу, готовність людей відстоювати свої права, свободи та європейський вибір.
Це була дуже важлива подія для всіх українців, яка нас всіх об'єднувала. Саме в цей день в, в листопаді сталося, стався Майдан, де були загиблі, і це дуже Дуже як сумна подія, але ми боролися і боремося далі за Україну, за її майбутнє, за те, як ми будемо жити далі на своїй землі. Бо Україна є, була і буде.
Як для мене це день, коли Україна більш об'єднується, вони якось типу більш підтримують Україну, вони всі стають однією думкою, підтримують хлопців наших, які нас зараз захищають, згадують усі ці часи, які були раніше.
На мою думку, цей день сьогодні під час війни це дуже е, потрібна річ, тому що це актуально, оскільки у нас зараз війна триває. Ну, я вважаю, що це актуально дуже.
На мою думку, це вшановування наших героїв, також підтримка України, щоб всі згуртувалися і були одним цілим.
Заступниця директора з виховної роботи Віта Баранівська говорить, у ліцеї системно проводять заходи з національно-патріотичного виховання, приділяючи цьому напрямку особливу увагу в роботі з учнями.
Це і на уроках історії, і на уроках правознавства, і це не лише День, День Гідності, да, це і День Небес, пам'яті Небесної Сотні, і День кіборгів, і навіть те саме День вишиванки, і День української хустки. Вся наша культура, вона оце об'єднується. Я фактично національно-патріотичним вихованням займаємося, можна сказати, щодня. Да, щодня. І це, ну, це надзвичайно важливо, тому що ми бачимо, що ці події, які відбуваються сьогодні, не відбулися, якби в нас генетичний код цей спрацював у дві тисячі чотирнадцятому ну, році, розумієте.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В. У Житомирі двадцять першого — двадцять третього листопада відбулися керівні збори Української асоціації студентів, під час яких представники студентства з усіх регіонів України обговорили стратегічні пріоритети та визначили цілі на наступне півріччя.
Будемо мати зустрічі з представниками з органів влади, тобто міської влади, а також представниками університетів, які нас приймають на базі своїх закладів освіти. І, власне, ми будемо працювати, говорити, стратегувати, ділитися такими своїми особливостями, тому що до Житомира приїхали представники усіх регіонів України, і кожні з них мають свої особливості в діяльності органів студентського самоврядування і в цілому розвитку освітньої політики їхніх регіонів. І, власне, наша задача зрозуміти, проаналізувати і визначити такі стратегічні цілі, такі ключові вектори діяльності нашої організації як на національному рівні, так і на рівні їхніх регіонів.
Під час зборів представники українського студентства обговорили подальшу діяльність асоціації, а також актуальні питання, пов'язані з розвитком вищої освіти в Україні.
Зараз, наприклад, ми бачимо, що будуть впроваджуватися певні зміни, наприклад, стосовно стипендіального забезпечення для студентів, здобувачів вищої освіти. Це також стосується діяльності органів студентського самоврядування, саме законотворчої частини, того, яким чином ми в цілому можемо розширити і забезпечити більше інтересів, більше можливостей для студентського самоврядування, для студентської спільноти нашої країни. Це питання того, яким чином, оскільки у нас незабаром теж буде відрядження, і наша організація, вона є єдиною, яка входить в європейське таке об'єднання, Європейський союз студентів, тому для нас також важливо зрозуміти, А що ми будемо, які теми, що ми будемо висвітлювати на міжнародній арені від українського студентства, тому що це таке ж, також дуже важливі для нас моменти стосовно представництва голосу українського студентства.
Керівниця відокремленого підрозділу УАС в Запорізькій області Олександра Бондаренко говорить, такі збори є актуальними, адже дозволяють у колі однодумців обговорити найважливіші проблеми студентства та спільно напрацювати шляхи їх вирішення.
Те, що ми сьогодні тут зібралися, знову ж таки, щоб проговорити актуальні проблеми саме сьогоднішнього часу, сьогоднішньої доби, то це дійсно важливо і це дійсно класно, тому що ти знову в колі друзів, які мають класні чудові ідеї. Насправді багато, вони, напевно, <laughs> для всього, для всіх часів однакові, це ті ж самі гуртожитки, ті, ті ж самі стипендії, як би їх не збільшували, все одно кожен час вони здаються нам маленькими. Але насправді зараз, напевно, важливіші стали проблеми порівняно з іншими часами. Це соціалізація молоді, це навички, м'які навички, да, soft skills, hard skills. Тобто ми більше, напевно, все ж таки акцентуємо увагу на цьому, щоб молодь була залучена і щоб дійсно вона відчувала свою важливість. І говорячи конкретно про мій відокремлений підрозділ, важливо залучати, важливо не мовчати, важливо говорити, пробувати взаємодіяти, тому що насправді дуже багато людей, які готові йти на зустріч, які готові допомагати. Тому важливо стукати в двері, а якісь із них обов'язково відкриються.
Керівниця відокремленого підрозділу УАС в Житомирській області Вероніка Богінська зазначає, Житомир вперше приймає керівні збори Української асоціації студентів. І завдяки цьому місто отримало можливість поділитися власним досвідом зі студентськими спільнотами інших регіонів.
Житомир має дуже потужну студентську спільноту, і останні роки вона стрімко та активно розвивається за підтримки університетів, міської ради, молодіжної ради. І тому Житомир як такий феномен, напевно, вибрали для перейняття досвіду, тому що в нас є багато позитивних практик, і багато хто хотів би побачити їх на власні очі і зрозуміти, як ми змогли досягти того рівня, який ми вже маємо. До прикладу, молодіжна рада наша, вона є дуже активною не тільки як консультативно-дорадчий орган, а й як орган, який допомагає молоді розвивати свої громадські організації. Ми вже маємо ряд позитивних аспектів в розвитку громадської організації, наприклад, Brave Heart, фехтування, наш член молодіжної ради вже нещодавній Владислав Тищенко. Він брав сьогодні участь в панельній дискусії під час керівних зборів, він зміг поділитися своїм досвідом. Це дуже позитивна практика, і ми хочемо потім в майбутньому обговорити, як нам це вдається, щоб інші могли подивитися і навчитися на нашому прикладі це робити.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у вівторок, двадцять п'ятого листопада, максимальна температура вдень плюс шість, вночі плюс два, вологість повітря сімдесят шість відсотків. Вітер південно-східний зі швидкістю два і три метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.
Сто винищувачів «Рафаль» для Зе Ес У. Українські воїни отримають антидронові набої для штатної зброї, а Міноборони спростило отримання нового У Б Д. Це головні новини тижня. Вітаю вас. Історична угода. Україна і Франція цього тижня підписали документ про оборонне посилення нашої держави. Угода передбачає закупівлю ста французьких винищувачів «Рафаль» протягом найближчих десяти років. Крім літаків, Україна також отримає вісім систем Пе Пе О САМП-Т, радари, ракети класу повітря-повітря та авіабомби. Також Україна та Франція спільно вироблятимуть дрони-перехоплювачі. Старт спільних проєктів почнеться вже цього року. За словами президента Володимира Зеленського, який підписував документ на військово-повітряній базі у Франції, це забезпечить Україні одну з найпотужніших систем Пе Пе О у світі. Міноборони масштабує виробництво антидронових набоїв. Наші фахівці кодифікували такі набої одразу від декількох українських виробників. Вони вже готові до серійного виробництва. Завдяки антидроновим набоям українські військові зможуть ефективніше протидіяти ворожим еф пі ві і мавікам. Їх особливість у спеціальній бойовій частині, що в рази збільшує шанс збити російський дрон. Крім того, для таких набоїв не потрібне окреме озброєння, ними можна спорядити штатне. Благодійний фонд Сергія Притули – партнер Міноборони. Тепер офіційно. Меморандум про співпрацю цього тижня підписали перший заступник міністра оборони генерал-лейтенант Іван Гаврилюк та директор фонду Андрій Шувалов. Співпраця міністерства з фондом Сергія Притули триває від початку повномасштабного вторгнення Росії. Тепер ця робота закріплена документально, а отже буде ще більше спільних проєктів для посилення українського війська.
Естонія виділяє три з половиною мільйони євро на закупівлю супутникових систем Starlink для українських військових. Обладнання зміцнить стійкість та безпеку зв'язку наших підрозділів на передовій. Естонський уряд надає кошти через ай ті-коаліцію. Це об'єднання сімнадцяти держав, що діє в рамках формату «Рамштайн». Партнери підтримують зе ес у та Міноборони у сферах ай ті, зв'язку та кібербезпеки. Лідерами коаліції є Естонія та Люксембург. Підприємства критичної інфраструктури можуть долучатися до державної системи пе пе о під керівництвом військового командування. Вперше держава відкриває таку можливість. До проєкту насамперед можуть долучитися підприємства, що забезпечують роботу енергетики, зв'язку, транспорту, водопостачання та інші стратегічні сфери. Також участь у проєкті відкрита для підприємств, які мають необхідні ресурси та дотримуються вимог безпеки. Підприємства зможуть закуповувати або отримувати засоби пе пе о за рішенням військового командування. До складу груп пе пе о будуть входити лише ті працівники, які пройшли перевірку ес бе у. Міноборони спростило процедуру отримання нового посвідчення учасника бойових дій для тих, хто його втратив, а також для звільнених з полону. Відтепер, щоб отримати нове посвідчення у бе де, до заяви не потрібно додавати документ, що підтверджує подання заяви до Нацполіції. А також не потрібно публікувати в друкованих ЗМІ оголошення про втрату або викрадення документа. Крім того, тепер звільненим з полону військовослужбовцям до заяви на отримання нового посвідчення у бе де не потрібно додавати матеріали службового розслідування. У разі втрати або викрадення посвідчення у бе де чинні військовослужбовці мають подати лише рапорт на командира військової частини, а звільнені з військової служби звернутися до те це ка та ес пе, в якому перебувають на обліку. І насамкінець про важливі зустрічі. Напередодні до Києва завітав міністр оборони Литви Робертас Каунас. У фокусі розмови з міністром оборони України обговорили посилення співпраці у сфері оборонно-промислового комплексу. Визначили перспективні напрямки, спільне виробництво морських дронів, радарів та протипіхотних мін. Також Денис Шмигаль цього тижня мав зустріч з міністром сухопутних військ США Деніелом Дрісколом. Сторони сфокусувалися на наступних кроках для реалізації історичних оборонних домовленостей, яких досягли президент Зеленський та президент Трамп. Україна вдячна Сполученим Штатам за схвалення продажу пакету підтримки для систем пе пе о «Петріот» на орієнтовну суму сто п'ять мільйонів доларів. Це критично необхідна допомога, яка дозволить ефективніше відбивати російські удари, зазначив міністр оборони. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні!